Значна частина цивільного населення Авдіївки Донецької області постраждала від обстрілів. Зараз тамтешні мешканці потребують гуманітарної допомоги. Через це в Тернопільській облдержадміністрації зібрали оперативну нараду.
Аспект номер один – це розміщення тимчасово переселених осіб, громадян і жителів міста Авдіївка, які переміщаються в Тернопільську область, з тим, щоб забезпечити їхній можливий побут на території області і допомогу їм, а з другої сторони організувати допомогу постраждалим безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції в місті Авдіївці.
На нараді розглянули пропозицію зобов'язати голів райдержадміністрації нашої області та голів об'єднаних територіальних громад знайти місця для можливого перебування внутрішньо переселених осіб з Авдіївки.
Щоб такі місця були передбачені, визначені, і ми чітко розуміли, якщо ми будемо мати такі приїзди людей, якщо виявлять бажання іменно приїхати в Тернопільську область, щоб ми були готові для їх зустрічі та розселення.
Окрім того, у Тернополі вже організували штаб, де збирають допомогу для Авдіївки.
Першочергово жителі Авдіївки потребують пересувних котелень на твердому паливі, тверде паливо, генератори потужністю від 100 до 200 кВт, продовольчі набори в кількості більше 10 тисяч одиниць, мобільні автономні джерела живлення, теплові пушки, печі для обігріву, дизельне пальне, паливо, масло моторне, польові кухні, намети, ліжка-розкладачки, медикаменти для першої необхідної допомоги.
Актуальними також є продукти швидкого приготування, одноразовий посуд, дитяче харчування, памперси, теплий одяг, термобілизна, прилади для освітлення та свічки. Всі, хто має бажання та можливість допомогти, можуть доставляти речі на Київську, 21, де знаходиться аварійно-рятувальний загін спеціального призначення управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Звідти відправляти допомогу планують 3 лютого о 14 годині.